Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на 14 травня. Отже, Путін побоявся летіти до Стамбула на зустріч із Зеленським. Швидше за все, цієї зустрічі не буде. Ну, це означає, що Росія не зупинить бойові дії, хоча пропозиція України це зупинити є, і Україна наполягає, власне, на 30-денній зупинці бойових дій. Про це далі детальніше поговоримо. Тим часом росіяни скаржаться на величезні втрати на Сумщині, на Курщині, де вони намагаються атакувати, намагаються тримати в обороні Тьоткіно селище. Тьоткіно в облозі Збройних сил України перебуває насправді. І от росіяни скаржаться, що звідти навіть неможливо поранених вивезти. Зараз теж оглянемо і ці новини. Біля Попівки на Білгородщині тим часом росіяни почали евакуювати тіла своїх загиблих з однієї з танкових бригад. Їх там сотні виявилося. Маємо, власне, і про це дані, от як їх подають безпосередньо Z-канали. Ну і тривають бої на Донеччині за села Багатир і за трасу на Костянтинівку. Там дуже складно вже нашій обороні. Росіяни мають просування. Власне, і на це теж поглянемо і проаналізуємо там ситуацію. На початку нашого огляду, як завжди, нагадую про важливість коментування наших відео. Будь ласка, робіть це на YouTube, не забувайте. Так само поставте лайк просто зараз. Це дуже нам допомагає працювати, як і підписка на той канал, де ви дивитеся наші огляди. За це вам величезна подяка. Ну, а військові підрозділу «Нахтігаль» передають подяки тим, хто донатив на збір, який ми закривали 2-3 травня. І нарешті можемо оголосити імена переможців, оскільки були передбачені подарунки за найбільші донати. Я перепрошую за таку затримку, збирали інформацію, були певні організаційні моменти, але сьогодні вже можемо оголосити імена тих, хто задонатив найбільше у ході цього збору. Я нагадаю, що ми збирали там на транспорт для підрозділу «Нахтігаль», який от воює на Донеччині, і то на дуже-дуже гарячих напрямках фронту зараз. Отже, можемо навіть показати імена переможців, найбільші донати на екрані. Найбільше задонатив Сергій Буян, наш глядач, більше 21 тисячі гривень. Оце найбільший донат, і за це передбачений подарунок прапор підрозділу «Нахтігаль» із підписами бійців, військових, наших захисників. Сергію величезна подяка. Вчора, власне, з ним комунікували, списалися з приводу цього донату. Ну, вражаючий внесок в цей збір, і дякуємо величезне. Значить, другий найбільший донат – це 10 тисяч гривень від Ірини Барда Дим. І, власне, до пані Ірини звертаємося з проханням вийти на зв'язок. У нас буде в описі сьогоднішнього огляду пошта, імейл для зворотнього зв'язку зі мною. Напишіть, будь ласка, шеврон від підрозділу для вас. Ну, я ще щось від себе, я думаю, додам, бо донат дуже великий, і я думаю, Треба заохочувати таких наших глядачів. І також 5 тисяч гривень задонатив батько бійця полку Азов на псевдо Самурай, який поліг у боротьбі з російськими окупантами. Цей військовий, його батько задонатив 5 тисяч гривень. Я тут номер телефону замалював, контакт є, ми вже зв'язалися. І, власне, марки серії «Маріуполь» з підписом командира підрозділу «Нахтігаль», вони будуть передані батькові цього військового. От такі у нас чудові глядачі. Вам величезна подяка за донати. І нагадую, що ми не зупиняємося, тому що у нас є важливий збір для нашого колеги Арсена Цимбалюка, який приєднався до бойової бригади наших сил оборони. Наш телеведучий, наш колега тепер воює, захищає нашу землю, і їм потрібен, власне, цьому підрозділу, йому, Арсенові, його побратимам, потрібен пікап Навара, Nissan Навара. От ми збираємо на цей транспорт, майже 70% вже зібрали, причому значну суму саме силами нашої аудиторії, карти бойових дій. Будь ласка, долучайтеся до цього збору. Я зараз QR-код покажу на екран, за яким можна перейти, задонатити. Тут є також інші реквізити. От, зокрема, якщо PayPal на екрані не побачите, то він буде в описі збору, і за ним теж можна задонатити на картку, на QR, як вам зручно. Перейдіть, будь ласка, долучіться до цього збору. 30% залишилось приблизно. Я думаю, нам під силу цей збір закрити для Арсена якнайшвидше. Все, далі поїхали до огляду подій безпосередньо на полі бою. Отже, в нас ще завтра дуже важлива історія у Стамбулі може відбутися, але швидше за все ні. Знаємо, що Зеленський буде чекати Путіна в Туреччині. Путін, напевно, не приїде на 99%, вже так виглядає, вже із Кремля доносяться чутки і коментарі про те, що поїде якась група перемовна, швидше за все на чолі з Лавровим і Ушаковим. А це означає, що з ними Зеленський говорити не буде, і це зрозуміло. Ці люди нічого не вирішують, вони просто є такими talking heads та говорящими головами від Путіна для того, аби затягнути процес перемовин, а в цю говорильню, в це болото влазити Україні якраз і не потрібно, бо це затягування часу. Україна виставляє вимоги повної зупинки бойових дій на 30 днів і обміну полоненими всіх на всіх. Про це сказав Зеленський вже міжнародним медіа вчора, що саме ці умови він Путіну і буде виставляти. Путін не хоче цього робити. І зрозуміло, чому не хоче. Ну, тому що, уявіть собі, для Путіна зупинити зараз війну на 30 днів, на місяць, це означає просто розвалити всю цю окупаційну армію, яка у нас перебуває на нашій території, атакує постійно, її женуть м'ясні штурми. Ми вчора розглядали кілька випадків, як росіяни масово карають своїх дезертирів за те, що ті не хочуть ходити в штурми. І це абсолютно жорстокі, жорстокі способи покарання. І просто уявіть собі все це зупинити. Ну просто почнеться, як вони кажуть, броження, розвал, розлагання армії, тобто всі почнуть там бухати, п'янствувати, просто займатися суцільним мародерством, бійками одне з одним, тікати з того окупаційного війська, і потім їх зібрати вже докупи і перетворити на якусь більш-менш боєздатну силу буде надзвичайно складно. Путін це розуміє, розуміють його генерали, тому зупиняти бойові дії вони не збираються. Більше того, західні медіа, наша розвідка пишуть про те, що Росія готує великий літній наступ на кількох напрямках, для чого перебудовується, перегруповує резерви і готується, власне, наступати біля Оріхова, біля Куп'янська, ймовірно, і на інших напрямках. І Донеччина, Слов'янськ, Краматорськ – це для них велика ціль. Зараз вони наступають на Костянтинівку. От такі у нас розклади, отак з гелікоптерного огляду, скажімо так, згори, те, що відбувається зараз. Глянемо на різні ділянки і напрямки фронту. Зокрема, подивимося, що у нас на Курщині і на Сумщині відбувається. От біля Тьоткіного продовжують росіяни відбиватися. Є у них тут населений пункт прикордонний біля Сейму Тьоткіне, таке селище. От наші з боку Рижівки з півдня атакують, наступають і, як кажуть росіяни, ну фактично вже закріпилися в Тьоткіному українські війська. Більше того, відрізають вони відходи із Тьоткіного, а це дорога на Попово-Лежачі і туди на північний схід. Якщо цю дорогу перебити, то у росіян не залишиться шляхів, як відходити, як ротацію проводити, як підвозити БК і так далі. На що самі вони скаржаться. От Воргонзо, російський зетник, такий типу оглядач, пропагандист фронту, пише про те, що російські війська продовжують отражати накати ВСУ в районі Тьоткіно. Нібито зірвали ще одну спробу українських військ пробитися через ворожу, російську оборону, використовуючи маневрені засоби пересування і легку бронетехніку. Маневрені засоби – це, ймовірно, наші на квадроциклах знову пробують туди пробитися. Значить, росіяни намагаються діяти в напрямку Локні і населеного пункту Водолаги. Ну, ми зараз туди ще заглянемо, бо це інший район, щоб карту зайвий раз не смикати, поки на Тьоткіному зосередимося. Отже, подивимось чати російських затканалів, де родичі, дружини, там всілякі мами оцих окупантів скаржаться на те, що їхніх поранених не вивозять з Тьоткіно. Чати горять, як то кажуть, ну, тобто скріншоти не горять, а чати російські в переносному сенсі горять. І от вони пишуть про те, що вже допустили критичну ситуацію в Тьоткіно, що неможливо вивезти поранених, що це необхідно зробити, а нема зв'язку, немає нормальної ротації, нормальної логістики і, власне, навіть поранених неможливо вивезти з Тьоткіного. Це означає, що справді під обстрілами перебувають шляхи відходу із цього селища. Ну, ми бачили вчора розбиті мости через Сейм, працюють наші по логістиці, по шляхах, і от росіянам дуже і дуже непросто, не солодко в районі Тьоткіного. Ініціатива тут належить українським військам. Далі перейдемо в так звану сіру зону, от В районі Локні, Басівки, це біля траси на Суджу. Навіть наші вже військові, офіцер плюс і інші пишуть, що пора закінчувати вдавати, що ця вся територія – це саме сіра зона, зважаючи на те, що росіяни вже з місяця, то й більше добряче закріпилися, засіли в Новенькому, в Журавці, навіть в Басівці. І, напевно, треба зафарбувати цю територію червоним кольором, як окуповано. Звідси ворог наступає на Біловоди і значною мірою от вже закріпився в цьому селі. Росіяни пишуть, що вони зачистку проводять Біловодів. Тут складно це перевірити. На Водолаги відбуваються постійні вилазки і атаки в сусіднє село. І на Локню, де ворога вдалося от зупинити, але вони в Локні присутні абсолютно. В селі вони сидять і самі вони про це говорять, що там складно, але вони там присутні в цій Локні. Зараз ми ще одне відео проаналізуємо. От офіцер Плюс пише, що на Сумському напрямку противник має просування на захопленій території в районі Біловодів і Локні. Не розумію цього приколу з сірою зоною на Сумщині. Її не можна розтягувати до безкінечності. Є території, на яких противник закріпився. Справді треба поглянути правді у вічі. Ну, але от погляньмо зараз на відео. Я його просто прокоментую, ми його без звуку дамо. Тут один із росіян, який стверджує, що він є військовим окупантом 104-го десантно-штурмового полку. От він заявляє, що він в Локні перебуває. Вийшли на окраїни села, а далі просто пекло, просто ад. Дальше двигаться вперед вообще не вариант, говорить цей військовий. Только голову высовываешь, сразу FPV и мины летят. Небо повністю під контролем противника. Коротше, він скаржиться, що їм наказує командування сунути далі з Локні, напевно, в бік Юнаківки наступати. Але це неможливо зробити, оскільки щільно це прострілюється, небо контролюється українськими FPV, і нереально доведеться відкатуватись назад, каже він. Тобто їх закинули в Локню, але нема можливості там і закріпитися, і проводити подальші наступальні дії. От таке пекло описують росіяни в районі Локні. Ну, але це, по-перше, означає, що вони туди доходять, вони там присутні, і, значить, в Басівці вони закріпилися, в Новенькому закріпилися. Тобто от цю територію, очевидно, як сіру зону позначати вже не можна. Це, ну, очевидна даність реальності, яку потрібно, власне, виправити, зробити на карті відповідні корективи. Ну, але це справа авторів проєкту Deep State. Звичайно, не нам вчити хлопців, як їм позначати ту чи іншу ділянку на фронті. Якщо так треба, значить треба. В районі Гуєво теж у нас відбуваються бойові зіткнення, але ми це висвітлювали в попередніх випусках. Сьогодні нічого нового додати не можемо. А от по району Попівки і Демидівки з'явились дуже цікаві кадри. От Попівка я зараз наближу, щоб ви бачили, де це село. Демидівка, воно таке більше село, а Попівка маленьке, зразу біля кордону з Україною, біля такого ставочка.
І там, значить, українські війська доволі довго були присутні. Зараз відійшли, очевидно, в район кордону на південь від Попівки. Росіяни зайшли в цей район, аби забрати своїх вбитих, так, свої втрати, значить, порахувати і евакуацію тіл здійснити. Пише про це канал угрупування військ «Сєвєр», російський такий є Z-канал, «Сєвєрний канал». І от вони демонструють кадри збирання цих тіл в протитанковому рові. Ми покажемо лише фрагмент цього відео, там, де тіл не видно. От росіяни рухаються таким широким, бачимо, навіть яром. Так, ну це такий викопаний рів широченний. От, і це проти танків, власне кажучи. Тут волокно від дронів оптоволоконних валяється, якісь там міни не розірвалися, теж валяються. От вони йдуть, все це коментують. І далі доходять до місця, де, ну, в чорних пакетах лежать залишки от їхніх танкістів. Ну, це насправді десантники, піхотинці 34-ї мотострілецької бригади і одного із танкових підрозділів, які там воювали, але основні це, я так розумію, 34-та мотострілецька. І от, власне, вони заявляють про те, що їх там дуже багато. От я зачитаю уривки із цих дописів, значить, цього телеграм-каналу. І як би це жахливо не звучало для родин загиблих десантників, піхотинців 34-ї мотострілецької гірської бригади, але все ж це хороші новини. Із танкового рову біля Попівки почалася евакуація тіл загиблих. За перший виїзд було евакуйовано близько 20 героїв, як вони пишуть, так? І це навіть не десята частина. Тобто, умовно кажучи, їх там більше 200 людей лягло лише у цьому місці біля Попівки. Уявіть собі втрати росіян в боях на Білгородщині. Далі вони там заявляють, що в них є прохання від евакуаційної групи, яка зараз працює в районі Попівки, Демидівки. Хлопці займаються найважчою брудною роботою, витягують наших загиблих із сірої зони. Постійно щось зламається, вбивається, а грошей, ну, виплати постійно затримують. Ну і далі вони там якийсь збір собі оголошують. Це означає, що в цьому районі сіра зона, так, де вони працюють, от, ймовірно, вони скористалися перемир'ям шашличним, зайшли туди і от проводили евакуацію тіл там, де це можливо, зважаючи на те, що українці припинили обстріли на кілька днів. І от з відео звідти тепер з'явилося. От така от картина от з району Демидівки-Попівки, тобто там бойові зіткнення продовжуються, але в росіян там були колосальні втрати. Ну і ми перемістимося зараз уже на ті ділянки, де у нас активні зміни йдуть, це, зокрема, район Костянтинівки і Покровська, але перш ніж проаналізувати їх, власне, погляньмо на декілька цікавих відео. Ну, по-перше, дрони з мангалами у нас з'явилися на фронті, така інновація супер вражаюча. Не знаю, як взагалі цей дрон <laughs> може працювати з такою сіткою, бо це додаткова маса, додаткове навантаження, і чи ця сітка взагалі його захистить від ударів інших дронів, так, від тих же скидів, від FPV-шок, які атакують. Дуже сумнівно, ну але такі от спроби інженерної думки втілити подібні ідеї, от вони відбуваються, захистити цей дрон згори сітками. Я вже жартую, що треба ще й РЕБ присобачити. Ну, ясно, РЕБи – це для великих дронів, там, які можуть вагу витримувати, от і вмикати ці реби на одних частотах, дрон працює на інших, аби відганяти сусідні дрони. Ясно, що це все не виглядає, ну, як такий експеримент, і, ну, побачимо, чи це стане загальною практикою, але вже доволі смішно, що мангали з'являються навіть над дронами, які призначені для того, аби ці мангали пробивати будь-який захист на транспорті, на бронетехніці і так далі. Ну і звісно, що інша російська інновація – віслюки, в'ючний транспорт теж на місці, нікуди не поділося. Особливо російські боти в коментарях часто цікавляться, що там віслючки, давно не було. Там, ну, це наша улюблена тема, не приховую. Любимо ми кадри з віслючками. Дивіться, який гарний мальовничий пейзаж, десь там на Донеччині, якась така балка, дорога в'ється, там якийсь пагорб покритий лісом. І от росіяни з віслючком вирушають на позиції. Він, напевно, волочить, тягне якісь снаряди на собі. От нікуди ця практика з окупаційної армії не поділася, продовжують росіяни цих нещасних тварин використовувати. Тим часом на Костянтинівку погляньмо. У нас продовжуються тут активні бойові дії. От на цьому виступі південніше Костянтинівки вздовж траси Покровськ-Мирноград-Костянтинівка. І це найпроблемніша, напевно, зараз ділянка на фронті. Ну, можливо, ще одна така – це район Богатиря, район там Константинополя. Але, ймовірно, зараз от ця ділянка – це та, від якої багато чого залежить на фронті. І росіяни тут атакують Малинівку, Нову Полтавку, Новооленівку фактично вже окупували. От про просування в районі Малинівки сигналізує нам Deep State. Тут росіяни перетнули, як бачимо, трасу ключову в районі розв'язки багатостраждальної. Цю розв'язку вже раз наші відбивали, а може і не раз, просто нам відомо про один такий випадок, так. А тут в цьому от якраз квадраті, який ми замалювали, напевно, треба було жовтим позначити, щоб краще було видно, так. От тут у нас розв'язка типу конюшина, який називають дорожники. От, і, відповідно, розходяться дороги тут от усі чотири напрямки звідси. І підривали цю розв'язку наші при відході, тобто вона не діюча, але за неї потім йшли бої.
І от бачимо, що росіянам тепер вже вдалося просунутися в напрямку Малинівки доволі таки на серйозну відстань, дійти до ставків біля села Малинівка і тут закріпитися. Просування, ну, очевидно, кілометрів до 2 тут становить, от навіть більше. От, якщо ми так поміряємо, 3 з чимось кілометри. От така зміна відбулася по карті Діпстейту, і це погіршення, звичайно, становища нашої оборони на цьому відрізку. Три села під серйозною загрозою, під серйозним тиском. І от, зокрема, Богдан Мирошников пише, що росіяни контролюють приблизно 10% Нової Полтавки. Це село переважно контролюється ще нашими військами, за нього йдуть бої. 30% тут сіра зона, 10% росіяни контролюють. З іншого флангу ворог зачепився за околиці Старої Миколаївки, намагається там закріпитися. Подальші дії будуть спрямовані на забезпечення флангу, вирівнювання лінії бойового зіткнення. Після втрати Тарасівки поповзло далі от тут російське просування, відповідно, от в різні напрямки: Новооленівка, Олександропіль, Нова Полтавка, Єлизаветівку штурмують, Малинівку. Бачимо, що забезпечують справді фланги, розширюють тут свою присутність окупанти. Тут фактично є такий от хребет в цьому районі, це от ці висоти, їх ворог зайняв і звідси вже розповзається в усі боки. Значить, наші, очевидно, будуть займати лінію оборони північніше цієї траси, в районі Полтавки і Русиного Яру. От, ймовірно, тут буде проходити лінія оборони, тут є отут висоти, є вище, Довга Балка, теж є ціла гряда. Будуть оборонятися тут. Ну, але це вже дуже близько до Костянтинівки, звичайно, і будь-яке просування росіян тут на кілометр, ще на кілометр наближає їхні можливості обстрілювати, атакувати Костянтинівку, дронами лупити по місту і так далі. А от тут у нас, значить, проблеми, і то серйозні проблеми от на Костянтинівці саме з цього флангу. Часів Яр стримує ворожі просування, з іншого боку, в районі Торецька теж якихось таких проривів немає. Хоча були спроби тут на Плещіївку виходити з боку росіян, от, але поки тримаються тут наші доволі таки ну, вперто тримаються. А от з півдня, тут з південного заходу є певні, бачимо, прориви. Ось про Стару Миколаївку ми згадували, це от кишеня між Олександрополем, Романівкою. Ми говорили про цю кишеню вчора, тут ворог теж активний. Така от картина по Костянтинівці. Значить, ще одна проблемна ділянка – це район Костянтинополя-Багатиря, траса на Курахове. Росіяни закріпилися в Багатирі і фактично, ну, вже контролюють село. Будьмо відверті, як то кажуть. От що пишуть наші військові про ситуацію тут і наші оглядачі. Офіцер Плюс пише про те, що ситуація в селі Богатир доволі сумна, гірша, ніж показують будь-які осінт-проєкти. Контроль там тане на очах, якщо взагалі не розтанув. Така оцінка ситуації. Богдан Мирошников пише про те, що бої тут ще тривають, але вони вже носять ар'єгардний характер. Ну, тобто наші основні сили відходять і нав'язують ворогу при відході бої для того, аби росіяни так швидко не просувалися вперед, не займали позиції. Відповідно, щоб стримати ворога, при відході відбуваються такі ар'єгардні бої. Загалом я здивований, пише Богдан Мирошников, що вдавалося так довго тримати це село. Наразі його значення нівелювалося, бо тепер, очевидно, головна задача – тримати оборону по північному берегу ріки Вовча. Отут річка у нас протікає. Відповідно, оборону наші будуть тримати по лінії Олексіївка, Зелений Кут. І тут теж непросто. В Олексіївку росіяни залітають постійно з Андріївки, були спроби на бронетехніці штурмувати, багато мотоциклістів було, тобто тут, ну, буде дуже-дуже складно. От така картина. Очевидно, якщо по трасі говорити, то наші відходять на Одрадне і будуть його обороняти, тим паче, що атак на Одрадне вже немало відбувається. Це от ситуація на півдні Донеччини і ще південніше, на стику з Дніпропетровською і Запорізькою областями, маємо просування росіян в районі Новосілки. І знову ж таки фіксуємо, що тут залишається два села – Новопіль і Зелене Поле, які відмежовують ворожі позиції від Запорізької області і північніше Дніпропетровської області. Кілька кілометрів до цього стику областей залишається. Такі ж складні у нас обставини склалися поблизу межі Дніпропетровщини, південніше Покровська. Це район Котлярівки і вище Новосергіївки. Отже, росіяни заявляли кілька днів тому, що вони в Котлярівці закріпилися, але вони не просунулися на флангах, біля Преображенки на Троїцьке вони не мають успіхів просування, тому будуть займатися саме цим, забезпеченням флангів, щоб без Котлярівки рухатися далі на Новопавлівку. Задача стоїть саме така, але поки немає оцього успіху на флангах, з півночі, з півдня, то дуже ризиковано, звичайно, самої Котлярівки такі штурми здійснювати, оскільки, ну, вони будуть приречені на провал. І так тому зараз у Успенівки відбуваються штурми Новосергіївки, це те, що останнім часом фіксуємо. Ну і на Троїцьке Горіхове теж, очевидно, тиск здійснюється. Це теж та ділянка, яку ворог планував пройти ще до 9 травня і зайти в Дніпропетровську область їм не вдалося. Йдуть з певним запізненням, але штурмують вперто і безрозсудно, абсолютно безглуздо.
Ну, але є у них наказ зайти в Дніпропетровську область якнайшвидше. На цьому, друзі, сьогодні ставимо крапку в нашому огляді. Така у нас картина по фронту. Сподіваємось, завтра добрих новин з фронту буде набагато більше. Ми віримо в це кожен день. Підтримуємо наші сили оборони і знаємо, що перемога обов'язково буде за нами. І до зустрічі. Завтра побачимось в новому огляді карти бойових дій.